Ось нарешті я і закінчила жилет свій, який я в'язала і показувала вам початок в'язання. Ось такий вийшов. Ще хочу купити тут блискавку і вставити сюди блискавку. Ось такі дві полочки, я вам казала, що обв'язувала ось повністю таким жгутом. І ось так вийшло у мене. Тут теж хотіла жгутом, але подумала і вирішила, що буде, ну, не знаю, може, я не пробувала, але вирішила отак крючком обв'язати, обв'язала крючочком, гачечком, господі, гачечком. І з цієї сторони, і з цієї отак. Отакий він об'ємний, теплий вийшов. Ну, як вам? <laughs> Не знаю. Аби, звичайно, аби мені він підходив. Ну, він, ви знаєте, оце об'ємний е, візерунок, то він, звичайно, додає і ваги. <laughs> І такий сильно пишний. Але подовжений, він подовжений такий, длинненький і закриває попу. Доволі такий теплий, гарний. Ось такий жилет. Тут теж обв'язаний, так коса йде з цієї сторони повністю. Це хочу тільки сюди блискавку, щоб воно так було. Ну, отакий, отакий жилет. Можливо, коли вже блискавку вставлю, тоді і сфотографуюсь, тому що я е, міряла, але воно без блискавки, коли він не з'єднується, він якось е, ну, трішки не так виглядає, як мені хотілося би. Ось такий жилет. І ось закінчила свою картину «Діамантова мозаїка». Я показувала вам. Гарно вийшла, це вона під склом. <laughs> І я відображаюся ось тут трішки. <laughs> Ось. Ну, кропітка була праця. Тяжко було, але я подолала <laughs> її. Нарешті зробила, вже закінчила, вже в рамочку ось так, бачите, рамочка. І повісимо на стінку, потім покажу вам.
Спекла пиріг, вийняла тільки що з духовки, він ще гарячий. Зараз вийму і положу, покладу на дощечку, потім поріжу, спробую і розповім. А робила я цей пиріг по рецепту Галі з каналу Смачно і просто. Ось такий пиріг, я вже вийняла його з деко на дощечку, але так на пергаменті нехай він і буде. Потім я його поріжу і спробую, скажу вам. Ви знаєте, завдяки подружкам, які мають свої канали, які готують гарно, і ми беремо собі на замітку гарні рецепти і готуємо. Так що я посилання обов'язково залишу і, <laughs> і ви спробуйте такий пиріг. Ну що, спробувала? Ну, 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 ну вкусний, ну, ну такий смачний, ну я вам просто не, <laughs> не можу передати. Дійсно, Галя була права. Дуже смачний пиріг. Ось покуштувала вже трішки. І вам оце ж спішу скажа, сказати вам. Дуже смачний, пробуйте. Е, з варенням чорної смородини, в кого є варення чорної смородини, ну, або повидло, я думаю, що підійде любе. Але смородинове дуже смачне. Воно таке пісочне тісто виходить, дуже смачно. А це ось, бачите, різала таким ножом, похвастаюся, купила собі ножик такий в Епіцентрі. Ось така, видно. Німецький, німецька якість, дуже гарний ніж. Давно вже хотіла собі гарного ножа. У мене є, ну, звичайно, хотілося такий, щоб, ух, хороший був. <laughs> Щоб лезо було гостре. І ось я придбала собі. Так, недешевий, недешева така покупка, але вона того варта. Оцей ніж зараз зі скидкою коштує чотириста тридцять шість гривень. Ось такий ніж. Ну і ще похвастаюся. Хвастатись так хвастатись. <laughs> Ось купила в А Т Б. Була в А Т Б і були отакі кришки для сковорідок, пателень. Ось дивіться, яка кришка. На двадцять чотири підходить розмір, на двадцять шість і на двадцять вісім. Ось дивіться. Ось така. Зараз я покажу, надіну на сковорідку. Ось дивіться, бачите, сковорідка така на двадцять чотири сантиметра. І ось вона ось так гарно І не треба купувати десять таких, ну, на каж-, на кожну сковорідку не треба купувати. Одна, одна кришка підійде на три різного діаметру сковорідки. Ну, є, якщо у вас такі є. Ось така. Я такі пер-, перший раз бачу. Ну, ось бачите, які вона, як гофра, непонятно, такими іде. І доволі так гарно прилягає. Ось. Доволі гарно все. Так що мені подобається. Ось такі мої покупки. А кришка коштує сто дев'яносто чи дев'ять гривень. Ну, що, щось таке, щось сто дев'яносто дев'ять, десь так. Це купувала в А Т Б. Ось така кришечка. Відповідальний момент. Вішаємо картину. Чоловік уже дрелью зробив дирочки. Тепер ось заганяє туди шуруповертом. Отакі. І зараз повісимо. А ось і наша картина. Моя творчість. <laughs> Да. Ось так. Гарно. Я думаю, буде гарно. Нарешті сьогодні купила блискавку, вже вшила і ось подивіться, який жилет. Демонструю. <laughs> Ось такий блискавка. Ось. Не до кінця пришилась, навмисне, щоб отак трішечки. Ось так. Такий жилет. Правда, трішки він повнить мене. Ну, <laughs> що є, то є.